Якщо зараз провести опитування, чому Росія напала на Україну, буде сотню варіантів, починаючи з мови, закінчуючи якимось вірусом на всій території дурдому. Хто нещодавно підписався, нагадую, на каналі є серія відео «Спогади людей про життя в СРСР». В коментарях люди пишуть свої спогади, спогади своїх близьких, а потім з'являються отакі відео. Вони дуже відрізняються від того, що мені розповідали у школі. Це справжня історія, тож кому є що сказати, пишіть у коментарях, щоб більше людей дізнавалося про цей кровавий режим. Після таких спогадів більше людей розуміє, що Росія завжди була такою. Вони завжди всіх знищували, вбивали та принижували. Це їх спосіб життя. Розповідати всім про православ'я, вирізати мозок то Леніну, то Маяковському, а потім ще й труп на центральній площі дурдому тримати. Після такого вже не дивуєшся, коли вони будують храм війни з східцями та підлогою, виплавленими зі зброї. Хто не бачив це відео, рекомендую. Хейту нормально прилетіло від віруючих у російського бога. Він в них особливий, як партія. Треба просто вірити, не ставлячи ніяких запитань. Цікаво, як можна вірити в ту церкву, яку створив режим, який розстріляв митрополіта Київського і Галицького. А режим, як ми бачимо, незмінний. Вони постійно брешуть, це їх національна особливість. Вони ніколи не визнають поразки, навіть через це вигадують якісь нові формулювання, типу жесту доброї волі.
Ивашек надо дурить. Без одурачивания Ивашек мы власть не захватим.
Ці комплекси за допомогою пропаганди дають неймовірний ефект. Вони можуть одночасно пишатися, який Путін великий геостратег, та з задоволенням хавати його чергове виправдання.
Грубо кинули.
К сожалению, нас в очередной раз обманули.
Надули.
У будь-якої нормальної людини, повторюю, тут два ключових слова – нормальної і людини. Виникне запитання, а чому великого геостратега постійно обманюють, та він робить жести доброї волі, під час якого знищується їх біомаса? Можливо, не такий вже й великий. Так, добре, давайте починати. І хочу нагадати, якщо контент подобається, обов'язково додайте якогось актива. Поставте лайка, напишіть якогось доброго, гарного такого комента і підпишіться, це дуже допомагає просуванню каналу. Під попереднім відео на цю тему залітали сусіди та кричали: то все неправда, то все за деньги делаю. Тож хто хоче підтримати канал фінансово, для того, щоб було більше відео, посилання на банку, її номер та реквізити для закордонних глядачів залишу в описі. Та не забувайте писати свої історії у коментарях, щоб більше людей дізнавалися про цей жорстокий режим і я продовжував серію цих відео. Подруга моєї мами народилась десь на островах після того, як її матір вислали туди під час розкуркулення. З усієї родини вижила лише одна вагітна жінка. Це було диво. Чоловіків везли товарним потягом і десь в Росії розстріляли прямо у вагонах. Жінки і діти бачили, як солдати радянські змивали водою ті ешелони від крові. Та дівчинка вижила і лише у літньому віці змогла приїздити на батьківщину, бо раніше не можна було. Не те щоб за кордон виїхати, а й по цьому могучому СРСР його жителям не завжди дозволяли пересуватися. Ніхто з її родини не вижив, будинок знесли та в новому жили зовсім інші люди.
Це новина з Буковини. Так радянська влада починала процес створювання братських народів. Він полягав в тому, щоб знищити наших людей та заселити своїх. А от ще одна цікава історія з Криму. Вона чітко дає визначення рашизму. У мене є подруга родом з Криму. Її мати приїхала в 50-х роках з боліт на заміщення депортованого населення. Ця просто російська робітниця народила дітей, з'явилися онуки та правнуки. Їй та її істотам завжди заважали українці та кримські татари. Жить спокійно. У 2014 році вони усі перейшли на бік рашки, навіть онуки, що служили в органах. Вони завжди вважають, що вони краще українців, краще кримських татар і навіть населення тих республік, які знаходяться на їх території. Це, як і їх деградація, якось на генному рівні працює. Вони навіть зараз сидять на виплатах у Європі та розповідають, яка велика Росія, всіх на великі болота. З приводу деградації давайте трохи згадаємо інтерв'ю Пу Карлсону. Ви, мабуть, вже багато чого чули, і я трохи скажу. В нього реально був шанс показати світу хоч якісь ознаки того, що він адекватний, та знову задурити голову всім.
Назначили третий тур. Это что такое? Что-то не понравилось? <laughs> Организовали третий тур, <laughs> который не предусмотрен в Конституции США. Но
Він почав розповідати знову якусь свою альтернативну історію, де сам плутався то в датах, то хто кого створив, а яку вони дичину робили з цієї новини, усі новини дурдому гуділи, що до них приїхав цілий американець, про яких російська пропаганда каже десятиліттями, що це їх найголовніший ворог, з яким вони постійно воюють і навіть зараз. Уявляєте, що там в головах біомаси?
Идет по одному сценарию, который заплатила Америка.
По словам Росії, вони воюють зараз з Америкою. Відповідно, ну, звичайно, по їх логіці, що американці вбивають їх людей в Україні та й зараз на території самого дурдому. А вони робили сенсацію з того, що він зайшов до «Вкусно і точка». Мені здається, що вони не розуміють сенс слова «ворог», взагалі не розуміють, так само, як і слово «мир». Вони розповідають своїй біомасі одночасно, що в тому, що гинуть їх люди, винні саме американці, а потім показують, дивіться, яка радість, ми настільки великі, що за 2 роки війни до нас приїхав цілий один американський журналіст. І Путін такий, зараз я йому 2 години про Рюриковичі розповім, і він одразу все зрозуміє. Протягом багатьох років Путіну ніхто не казав, що він несе повну дичину, а навіть навпаки, вони його всі вихваляли, який він великий історикознавець. Прям майстер Ярославської гільдії альтернативної історії, і він постійно вже багато років розповідає одне й те саме. Імперія, віра, гендери, скрепи. І, мабуть, подумав, що аудиторія Такера Карлсона теж оцінить вигадану історію Путіна, прикрашеною папкою з документами. Що він напав на Україну, бо 1000 років тому, коли замість Московії було ще болото, йому здалося, що там якось виглядало все не по-російськи.
мы не начинали ее в 2022. Это попытка ее прекратить.
Уявили цей рівень деградації та нікчемності. Вони розповідають, які американці погані, як вони там ледве виживають на лексусах у своїй Америці, що вони там всі гендерні недолюди. І тільки з'являється якийсь американець на горизонті, вони всі ладні цілувати йому туфлі. Така вона велич імперії. Він всьому світу показав своїми жестами, своїми словами, як він нас ненавидить, але так і не зміг пояснити чому. Це дає розуміння, що рашизм треба визнати на світовому рівні, а Пу – хвора людина, яка порівнює себе з Гітлером.
Поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них. Вы говорите, Гитлера нет. Уже столько лет, да, 80 лет. Значит, но дело его живет.
А что вы будете с этим делать? То есть Гитлера уже 80 лет нет в живых, нацистской Германии больше не существует. По правде. Это правда, да.
І повертаємось до справжньої історії. Моя бабуся, переживши голод 32-33 та повоєнний голод, до самої смерті вже не викидала зіпсовані прокисші продукти харчування. Це передалося і моїй матері у спадок. Уявили масштаби, як режим руйнує поколіннями? Під цим коментарем є відповідь від іншої людини. Вона взагалі не може дітям розповісти той жах, що вони коїли. Вона боїться розповідати, як її бабуся опухла від голоду та власними руками ховала своїх дітей. Ця історія з Київської області. На все життя я запам'ятала вчительку російської, жінку сільського парторга. Вона на уроках демонстративно чистила каблучки на пальцях, ображала нас. Вам, украинским свиньям, не дано постичь великий русский язык и литературу. Вы не созданы для великой русской культуры. Про указкою по пальцям та як там виправляли шульгу, я думаю, розповідати не треба. Це типова радянська практика, як виховувати дітей. З дитинства закладають, що сильніший має право та всі повинні бути однаковими. До речі, всім, хто не бачив відео про знищення мови, дуже рекомендую його переглянути. Там я не просто перераховую, як намагалися її знищити, а намагався показати, що попри всі ці жорстокі столітні намагання знищити нашу мову та культуру, нашим людям вдалося її зберегти. Як підступно вони знищували наших людей. Просто за те, що вони підтримали своє українське. Як вони обмежували україномовних. Мені здається, що це відео одне з найголовніших на каналі. Обов'язково його передивіться. Вони нам нав'язували язик, щоб зараз, обстрілюючи нас, розповідати, що дивіться, які ми всі однакові та розмовляємо на одному язикі. Тому створюйте більше українського та просувайте українське. І не забудьте підписатися на канал. А як вам така історія із Одеси? У мого брата було довге волосся, навіть не доставало до плечей. Коли він хотів одружитися, то його в ЗАГСі не розписали, поки він не підстригся. Це був 1981 рік. З довгим волоссям історія була навіть у мого батька. Звичайних дітей змушували стригтися, а от сина начальника міліції навіть вихваляли за таку зачіску. Тож отака от совкова система рівності. Тобі з самого дитинства розповідали, що ти мав своє місце. Не кажу за всіх, але деякі вчителі робили цю роботу, вони ламали мозок дітей з самого дитинства, по-інакшому це ніяк не назовеш. Прийшла бригада шукачів їжі, обшукали, нічого не знайшли. У сінях стояв глечик з кислим молоком. Так начальник обшукової команди взяв глечик і з єхидною усмішкою, дивлячись у очі бабуні, вилив молоко на долівку та обережно поставив глечик на лавку, де взяв.
Усміхнувся і вийшов. Лише завдяки тому, що корови не забрали, бабуня з двома дітьми і вижила. А вдова з двома хлопчиками ні. Спочатку з'їла старшим сином меншого сина, а потім і старшого. Міліція її забрала, і слід її пропав. Нещодавно я дізнався, куди вони зникали. Таких людей судили. Спочатку їх доводили до такого стану, а потім на суді розповідали: подивіться, які українці погані, дивіться, що вони творять. Просто уявіть, які методи вони використовували, щоб знищити нас. Ніколи не забувайте ці злочини. Молоко виливав не Сталін, зараз нас обстрілює не Путін. Вони завжди були такими, їм подобається знищувати та вбивати. Я хочу нагадати про петицію для компенсації виплати нашим пораненим військовим. Залишилося дуже мало днів, а там лише трохи більше половини. Ми вже підписали, долучайтеся, це допоможе, можливо, навіть тисячам наших захисників. І ніколи не забувайте, що окрім нас самих ми нікому не потрібні. З одного боку в нас братани, які обстрілюють нас ракетами, а з іншого боку демократія, яка дійшла до маразму. Закони працюють так, що той, хто бере хабарі, за відсоток виходить. І найогидніше в цій схемі, що так вигідніше, бо цей відсоток ти отримаєш швидко, а якщо почнеться суд, то все може затягтися на роки, поки хтось знайде 634 докази. Якщо ми будемо триматися разом, розуміти спільні проблеми та допомагати один одному, ми хоч трішечки, але зробимо наше життя кращим. А тепер послухайте, як радянська влада привчала наших людей жити. Вибачте за такі подробиці, але скажу, моя прабабуся до смерті користувалася ганчіркою замість туалетного паперу. Йшла в туалет, там зрозуміла, як використовувала ганчірку, потім її прала і вішала сохнути. Я тоді ще зовсім малий, дуже дивувався. А її донька, моя бабуся, мені пояснювала, вона так звикла, що немає паперу, але є ганчірка. Без них наші люди мали землю, обробляли її, тримали худобу, торгували та зростали. Прийшла радянська влада, назвала всіх кулаками, все відібрала та знищила. І попри все, нам вдалося відділитися від цих істот, зберегти мову та культуру, наскільки це було можливо в цих жахливих реаліях. Почати жити своїм життям та інтегруватися у світ, бо після окупації нам дуже важко було донести світу, що ми не частина цього дурдому, ми інші, ми українці, ми окрема країна. Нашу репутацію втаптували в землю. Росія всьому світу показувала, що ми з ними один народ, але ми почали налагоджувати стосунки з цивілізованим світом та йти до кращого життя. Тепер уявіть, якого успіху ми могли досягти, якби не хворий сусід, який постійно ставить нам палки в колеса. Який в нас шлях і до чого дійшли вони. Раніше зерно крали, а зараз ще й унітази. Але гучніше всіх кричать свій гімн. А они, а вы, а Ленін, а Екатерина, а Одесса, а мы великие.
Мы ходим на ведро и потом выливаем на улицу.
Потому что во мне протекает инопланетная кровь, Которая протекает у всех царей и королей планеты Земля.
Ніколи їх не слухайте, все брехня. СРСР це була окупація, ми в них нічого не брали, вони в нас завжди крали навіть їжу. Росіяни розповідають, що Радянський Союз побудував будинки. Уявіть, які б в нас були зараз дома, бо до приходу ненависних деградантів ми розвивалися, а вони з нас вичавили все на благо Московії. Вони називають нашу мову наречієм, тоді чому вони 400 років борються з чимось таким незначним? А ця історія начебто звичайна для тих часів, але наглядно показує масштаби знищення наших людей. Мою сім'ю розкуркулили, забрали коней, корову і свиней. Дід живий і розказує, було їх 10, 10 дітей, то їх відвезли в Сибір. Троє тільки спаслися, дід в полі кукурудзи 3 дні ховався. Отака вам статистика, 70% наших людей просто зникали, а паралельно був голодомор, розстріли, переселення, регулярне утискання мови та культури. Отакий у нас братський народ. Для людей у Радянському Союзі був тільки строк. Як любили казати в НКВС, була б людина, а стаття знайдеться. І неважливо, скільки років людині. Бабусин брат отримав строк по так званій статті «Три колоски» у 14 років. Йому дали 5 років лагерів та ще 5 років ураження в правах. У відео про Біломорканал я більш детальніше розповів, як працювала система, які плани були та як з людей примусово робили рабів. Бабуся маленька ще була під час війни та голодомору. Батьки померли, неї старша сестра піклувалася. Розказувала іноді, як в неї була дерев'яна ложечка, яку вона гризла, коли їсти дуже хотілося. Казала, майже згризла її всю. Такими спогадами нагородив совковий режим наших людей. Ніколи не забувайте, скільки болю вони приносять постійно нашим людям. Мою прабабусю залишили сиротою, їй було 11, а її сестрі від 4 до 6. В село приїхали НКВДисти, які вбили батька і матір, бо батько був головою сільської ради. Якщо його вбили, то можна чинити хаос. По дорозі застрелили її маленьку сестру. 11-річна прабабуся не змогла нести з собою ранену сестру. Вона ховалася в лісі та пила з калюжі, щоб вижити. Її підібрала сім'я, яка також втекла через ліс. І ось так вона виїхала з села Запорізької області та переїхала на східні області України. Раніше я, можливо, б і не повірив в цю історію, з якою жорстокістю та легкістю вони це робили. Але після того, що я відчув та побачив, все, мені здається, так і було. Ми повинні передавати наступним поколінням, на що здатні ці істоти. Ще згадались часи розвиненого соціалізму, коли облік зробленої роботи механізаторів та водіїв здійснювався по витраченому пальному. Доводилось зливати бензин та солярку в лісополосах, бо завтра мають знову повний бак заливати. Деякі найрозумніші навіть закопували під землю якісь такі великі цистерни чи баки і зливали туди паливо. Це доказ того, що вони не вміють створювати, вони вміють лише красти і навіть вигадували такі от плани. Режим має неймовірні ресурси. Ви просто подивіться, як Росія підсадила на газову голку всю Європу.
Але так і не змогла нічого створити. Продати та побудувати ракети. Так робив совок і так робить зараз Росія. Дурдом незмінний в усьому. Які висновки ми можемо зробити? Треба більше дізнаватися про наших хворих сусідів, більше розповсюджувати цю інформацію, щоб більше людей дізнавалися про цю хворобу. Бо режим працює століттями без змін, а світ постійно про це забуває. Кожного дня стаємо краще, дізнаємося більше, допомагаємо один одному. З вами був Ярешко, все буде Україна!